Всім привіт! Отак буває, приїжджаєш увечері додому з надією, що ти зарядиш свій автомобіль. А тут ти приїхав і стоїть авто, ну, якоби черга, але вже в нас двадцять три п'ятнадцять, почався комендантський час по, по програмі EcoFactor. От якраз порт Type два, він йде вже зайнятий. Ну, відповідно, там простій. Тобто те авто, ось це авто, яке стоїть, воно вже зарядилося. Ну і м, я вважаю, що до ранку ось цей водій, він вже сюди не буде приходити. Тобто він прийде вранці. І він всю ніч просто на простої, а простой безплатний, і ця машина буде стояти. Ну, відповідно, я зараз свою машину поставити не можу на зарядку. Понятно, що мене це возмущає. От що б ви робили в такій ситуації? Які у вас є пропозиції? Так, ну я ще забув додати, що відповідно ніякого номеру телефону цей водій не залишає. О, на відміну ось я завжди їжджу. У мене тут на панельці завжди написаний номер телефону. Який би випадок не стався, телефончик мій там є. Ну, був би тут телефон, я б набрав би його і попросив би, щоб він забрав своє авто. А так ні телефона, ні водія і... Ой, що хоч, то й роби. От така западлянка. Всім дякую за увагу. Ось такий оцей Renault Zoe, а водій оцього автомобіля редиска, нехороший чоловік. Так робити не можна. Зарядилось, забирай, будь ласка, відразу. Тому що інші теж хочуть зарядитися, навіть якщо це вечір.